Ну що, нарешті дочекалися. У Білій Церкві запускають колесо огляду. Ціни, безпека, перші емоції. Дивимось разом.
На цьому атракціоні дуже багато виросло вже поколінь Білої Церкви. Тут і засвідчилися в коханні, тут і святкували останній дзвоник. Його пам'ятають дуже багато дорослих.
Для Білої Церкви це не просто оновлений атракціон, а друге життя знайомої з дитинства розваги. Колесо огляду пройшло повну реставрацію і тепер знову дарує радість мешканцям і гостям.
Коли ми почали його вивчати, чи демонтувати, чи реставрувати, ми прийняли рішення, що є можливість його реставрації. Тому що даний вид атракціонів відноситься до сімейного типу, і не кожна громада має такий атракціон в наявності.
Колесо огляду дарує емоції, але перш за все гарантує безпеку.
Відповідно повністю до тих законодавства України, охорона праці, потім дослідницький центр по атракціонам, в нього технічна документація поновлена, і гарантійний термін даного атракціону продовжений ще на 20 років.
А яку ціну встановлено на квитки і які діючі пільги?
Всі пільги, які передбачені законодавством, вони діють як для військових, так і для їхніх сімей, дітей, дітей-сиріт. Всі пільги працюють. І на сьогоднішній день рентабельний для підприємства квиток даного атракціону складає дорослий 100 гривень, дитячий 80.
Тож відчуйте магію атракціону. Офіційний канал новин «Білка знає».